Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь в тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Боже,
Сьогодні ми завітали до вас з радісною звісткою сказати вам, що вас усіх любить Христос. Усіх вас любить Господь. Якщо ви живі до цього часу, якщо в ваших грудях б'ється серце, якщо сьогодні ви маєте можливість свідомо мислити, то це говорить про те, що кожного із вас любить живий Бог.
За Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь в тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів.
Дякую вам за допомогу, за щирість вашу.
Ми благодаримо за цю машинку, яку вам передали.
Дякуємо церкві Воскресіння за допомогу.
Хай Бог благословить тих, хто пожертвували. Будемо пекти для нашої церкви.
Ми вдячні, вислали прекрасний такий генератор.
Здаємо.
Вас вітає Ірпінська церква. Отримали ці подарунки від вас. Щиро вам вдячні. Нехай Бог обільно благословить. Дякуємо.
Дорогі брати і сестри, дякуємо за продукти. Воно все їде на окуповані території Броварського району.
Дуже вдячні церкві Воскресіння, 25-та ОСБ отримала допомогу. Ми дуже-дуже щасливі, дуже велике дякуємо. Слава Ісусу!
Господи, ми благаємо Тебе. Помилуй нас, прости нас. Ми каємося в наших гріхах. Ми просимо Тебе прощення за всі беззаконня. Помилуй Україну. Захисти від цієї війни. Зупини цю війну. Нехай явиться милість Твоя.
З небес, Господи, нам яви.